Доброго дня! Сьогодні в нас з вами буде перший урок, на якому ми поговоримо про основні правила поводження в класі інформатики, пригадаємо, які в нас є норми, і, відповідно, те, що, можливо, варто було законспектувати, і в кінці по цьому матеріалу в нас буде тестування на перевірку засвоєння матеріалу. Тому давайте розпочнемо. Сьогодні тема досить легка: техніка безпеки при роботі з комп'ютером і правила поведінки у комп'ютерному класі. Так як більшість наших уроків буде проходити в класі підвищеної небезпеки, всі ці правила потрібно знати та їх дотримуватися. Почнемо з першого правила. Відповідно, перед початком уроку нам потрібно дочекатися, поки попередній клас залишить навчальний кабінет, і відповідно з дозволу вчителя ми можемо зайти, залишити свої речі в шафі і відповідно зайняти свої місця. Друге. Без дозволу вчителя не можна починати роботу з комп'ютером або з іншими девайсами, які розміщені у класі інформатики. Третє. Задля вашої безпеки не можна чіпати кабелів живлення, кабелів сполучних, які розміщені біля розеток та біля ноутбуків чи комп'ютерів. Це може становити загрозу, і якщо у вас є потреба, можна підняти руку та запитати у вчителя. Четверте. Під час роботи з комп'ютером чи ноутбуком не рекомендується торкатися до е, монітору з тильної сторони чи е, з будь-якої іншої, і відповідно це може вивести е, екран або весь ноутбук з ладу. П'яте. З собою до робочого місця ми не беремо сторонніх речей. Е, відповідно, все, що нам потрібно на уроці, це зазвичай буде зошит, підручник, ручка. І якщо потрібно буде якісь додаткові матеріали, я буду вам повідомляти. Також одне з важливих правил: коли до кабінету заходять відвідувачі, нам потрібно привітатися, не встаючи зі свого місця, для того, щоб не порушити е, функціонування нашого комп'ютера і, відповідно, не заважати іншим учням в кабінеті.
Якщо у вас виникають будь-які помилки, чи це є апаратні чи програмні помилки, не намагайтеся усунути їх самостійно. В такому разі піднімайте руку та звертайтеся до вчителя для того, щоб отримати інструкції та рекомендації, або вчитель самостійно виправить недоліки з технікою чи програмою. Під час роботи з клавіатурою дотримуємося чистоти свого простору та своїх рук. Перед початком потрібно пересвідчитися, що ваші руки чисті та сухі, і лише після того можна починати роботу. Також нагадую, що напої та засоби харчування ми залишаємо в портфелі або намагаємося з'їсти їх за межами кабінету. Тобто продукти харчування до кабінету інформатики ми категорично не несемо. Якщо раптом хтось бажає попити, піднімаємо руку, беремо пляшечку, виходимо за межі кабінету, тихенько попили і повернулися назад. З цим немає ніяких проблем. Також потрібно дотримуватися правил, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Перш за все пам'ятаємо про правильне сидіння за комп'ютером, про дистанцію від монітору до екрану, про розміщення ніг, рук та е, рівну осанку під час сидіння. Це стосується не тільки роботи за комп'ютером, а й сидіння за письмовою партою і конспектування відповідно в зошит. Тому зверніть увагу на два зображення, ліве та праве, і відповідно переконайтеся, що ви займаєте правильне положення під час роботи за комп'ютером в школі та вдома. Так як е, ми будемо використовувати комп'ютер під час використання практичних робіт, нам потрібно також на це звертати увагу. Також ви можете прочитати для себе основні норми е, по розміщенню за стільцем та перед партою, і відповідно за потреби можете законспектувати їх до зошиту. Під час довготривалої роботи за комп'ютером не забувайте про е, перерви, відпочинок. Кожні п'ять хвилин відводьте погляд від монітора. Також намагайтеся робити фізкультуру для рук, фізкультуру для всього тіла. Достатньо буде встати, пройтися. Якщо це ви працюєте вдома, якщо в комп'ютерному класі, то після виконання практичної роботи та завершення уроку не залишайтеся на своєму місці, пройдіться по коридору для того, щоб привести в тонус м'язи і, відповідно, трішки відпочити від сидіння та роботи з комп'ютером. На цьому по основній темі наразі в мене все. Тест, який вам надішлю, буде стосуватися усього, що є в даній презентації, тому ви можете не лише прослухати її, але й перечитати для себе додатково, щоб зробити акцент на тих моментах, які будуть використовуватися в тесті. Тест, відповідно, не буде мати характеру оцінки, а більше дасть мені відповідь на те, чи переглянули ви навчальне відео, чи послухали ви основні поради щодо техніки безпеки і, відповідно, підтвердить вашу роботу на самому початку нашого курсу. Дякую всім за увагу, гарного дня, до побачення.